Субота, сабат, шабат, савато. Майже на всіх мовах світу назва цього дня звучить подібно. А значення слова просте – спокій. А п'ятниця на різних древніх мовах означає приготування. Чому так? Яке значення все це має? Ось четверта заповідь з десяти, які Бог сам своєю рукою написав і передав Мойсею на горі Синай. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти, і син твій, і дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько, що в брамах твоїх. Бо шість днів творив Господь Бог небо та землю, море і все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Чому ж більшість людей святкують неділю? Це довга історія. Так сталося, що після смерті апостолів люди змінили біблійний день поклоніння на язичницьку неділю. Хоч в Біблії і нічого не сказано про необхідність такої зміни. Багато християн кажуть, що дотримання суботи не має ніякого значення для нас і не потрібне. Але це дивно, бо виходить, що всі інші заповіді нам підходять, а саме з четвертою ми не згідні, вона не має ніякого значення. Подумай про це. Зрештою, значення суботи є дуже глибоким. Це вічний пам'ятник творіння, символ викуплення від гріха, ознака нашого освячення, ознака вірності Богу, особливий час спілкування з Богом, ознака праведності по вірі та ознака спокою у Христі.